31 серпня. Що таке правда? Так говорить Господь: бережіть правосуддя і чиніть справедливість. Ісуса Навина 56:1. Маруся грала м'ячиком біля будинку, спіткнулася і зламала кущ півонії. Це були улюблені мамині квіти. Мама засмутилася, побачивши зламаний кущ. А Маруся сказала: "Це собачка зробила". Мама одразу все зрозуміла. "Доню, важливо завжди говорити правду", сказала засмучена мама. "А що таке правда?" запитала дівчинка. Мама знайшла у саду дві гілки. Одна була рівна, а друга крива. "Візьми, Марусю, гілочку пряму, підійми її догори і скажи, куди вона показує", попросила мама. "Гілочка вказала на небо", відповіла дівчинка. "А тепер візьми гілку з виганами та спробуй теж вказати на небо", запропонувала мама. "Це зробити неможливо, це ж гілка крива", засмучено сказала Маруся. Ось так відрізняється правда від брехні. З правдою ми можемо сміливо подивитися на небеса, де перебуває великий Господь. А з кривдою чи брехнею це зробити складно. "Матусю, пробач мені, це я ненароком квіточки зламала", зізналась дівчинка. "Дуже добре, що ти сказала правду. Завжди так роби", промовила мама. Важливо. Господь закликає нас бути чесними.